Ви дивитеся Суспільне Суми. Підписуйтеся на Суспільне Суми у соцмережах.
Евакуація з Курщини. Яку відповідальність має перед російським населенням Україна? У Сумах тим часом за минулий тиждень зареєстровано більше тисячі внутрішньо переміщених осіб. Цивільні евакуйовуються із прикордонних громад до Сумської через часті обстріли з боку Російської Федерації. І, власне, якою нині є безпекова ситуація на Сумщині? Ми традиційно зібрали факти та коментарі з цього приводу. Ці і не тільки новини будемо обговорювати сьогодні у дайджесті «Тиждень Суми». У студії працює Христина Довбня. Далі детальніше. У Сумах за минулий тиждень зареєстровано більше тисячі внутрішньо переміщених осіб. Цивільні евакуювались із Юнаківської, Хотінської, Білопільської, Краснопільської громад до Сумської. Про це повідомили у міській раді. Як зазначила директорка департаменту соціального захисту населення Тетяна Масік, здебільшого люди оселяються у родичів та знайомих або винаймають окреме житло. 77 евакуйованих за їх бажанням забезпечені безоплатним тимчасовим місцем проживання у гуртожитках. Загалом на обліку у Департаменті соціального захисту населення Сумської міської територіальної громади перебуває понад 29 тисяч ВПО. Волонтери Червоного Хреста їдуть у прикордонне село, аби евакуювати звідти одну з місцевих жительок. Говорять, для того, аби вони приїхали за людиною, потрібне звернення до Товариства Червоного Хреста від рідних чи самої людини, яку необхідно евакуювати.
Цією машиною ми вивозили не тільки людей, але й живність, коз, баранів. Цією машиною ми вивозили собак з Юнаківки. Багато чого з нею зв'язано, а також тільки цією машиною ми вивозили, на жаль, і тіла двохсотих.
Це село Славгород Краснопільської громади. Звідси до російського кордону близько 3 кілометрів. Людмила Антоненко живе тут останні 23 роки. Розповідає, напередодні російські війська вчергове обстріляли село. Після цього жінка вирішила виїхати у безпечніше місце.
Чоловік сказав, все, не хочу нічого слухати, що буде, і роботу бросила. У мене просто робота була в магазині, мені жалко бросати. І дитина, да, і дитина ж в мене тут похована. Як мені не знаю, як мені їхати. Серце колотає, не знаю.
Не хочеться виїжджати.
Тут привикла, хай хоч сюди нема хором, ну. Тут все рідне, всі люди рідні.
Зачинивши всі двері, пані Людмила сідає в евакуаційне авто. Тепер її шлях до Лебедина, в іншу домівку. Третій тиждень Збройні сили України проводять операцію у Курській області РФ. Там створили військову комендатуру та планують влаштувати гуманітарний коридор для евакуації жителів області. Та чи обов'язково Україні евакуйовувати росіян? Та яку, власне, відповідальність ми маємо перед російським населенням? Про це Суспільному розповіла Марія Золкіна, голова напрямку «Регіональна безпека та дослідження конфліктів» Фонду «Демократичні ініціативи». Ми виокремили кілька аспектів, які пояснюють ситуацію. Відповідно до норм міжнародного гуманітарного права, держава, яка контролює певну територію, як ми зараз контролюємо частину Курської області, має забезпечувати базові первинні потреби місцевого цивільного населення. Ця евакуація як така дійсно потрібна, але питання в тому, що вона повинна відповідати ряду норм для того, аби не призвести до ще більших конфліктів. Це стосується безпосередньо приймаючих громад. Має бути максимальне залучення місцевого населення і місцевої влади. Територія, до якої населення евакуюється, повинна бути безпечною від воєнних ризиків, від конфліктів і так далі. Україна вся за визначенням не є зараз безпечною зоною. Тобто правила цієї евакуації, як в нашому випадку, виглядають як суперечність, і Сумщина – це точно небезпечна зона. Ми відповідальні за цивільне населення і його доступ до мінімальних базових потреб. Ми маємо евакуювати в громади, де це не спричинить внутрішні проблеми, розколи, конфлікти на місцях. Будь-яка евакуація носить тимчасовий характер. Як тільки в їхніх рідних населених пунктах безпекова чи гуманітарна ситуація стає краще, вони при першій же нагоді мають бути повернуті назад або мати право повернутися назад. Людина не може знаходитись з іноземним громадянством на території України без жодного статусу. Вона або турист, або має право на проживання. Нині уряд має визначити цей статус, адже уряди країн Євросоюзу надають зараз українцям в ЄС статус тимчасового прихистку від війни, а не статус біженців. Ми не зможемо проводити так звану фільтрацію, яку проводила Росія з нашими громадянами, яких вона вивозила. Звідси виникають ризики для приймаючих громад. Хто ці люди та чим вони будуть займатися? Це відкрите питання. Теоретично можливим є вивезення евакуйованих росіян до інших країн, але для цього країна офіційно сама має вийти з такою пропозицією. До слова, у Росії зараз немає жодних обмежень, аби забрати цих людей у свої сусідні області.
Для цього вони повинні попросити гуманітарний коридор в свою сторону на територію, яка підконтрольна Росії. Про те, що військові опрацьовують можливий маршрут гуманітарного коридору для цивільних з Курської області Росії до Сум, повідомила міністерка з питань реінтеграції тимчасово окупованих територій України Ірина Верещук 15 серпня. До слова, до Сум вже евакуювали перших цивільних росіян із Суджі. Наразі вони отримують медичну допомогу в одній із сумських лікарень. І до безпекової ситуації у Сумському регіоні. Армія РФ не припиняє обстрілювати громади Сумщини. Так, у ніч проти 20 серпня російські військові випустили по Глухову дві ракети та скинули на місто 6 керованих авіаційних бомб. Як результат, у місті пошкоджені два об'єкти. Один з них належить до критичної інфраструктури.
Проснулися, всі були перелякані, всі побігли до підвала. Було приблизно 5-6 прильотів кабів, все було дуже рядом.
У четвер, 22 серпня, російські військові обстріляли місто FPV-дронами. У результаті масованої атаки дронів одна людина отримала поранення.
Колись як перший раз стукнуло, в окно глянула, на мене шар красний летить. У мене вже такий возраст, що куди їхати, вже що буде, то буде.
У ніч проти 20 серпня російські військові завдали ракетний удар по селищу Ямпіль. За словами Ямпільської селищної голови Ольги Губар, пошкоджені житлові будинки та об'єкти інфраструктури селища. У них вибиті вікна та пошкоджені двері.
Є зруйнований будинок і багато пошкоджень. Це і приватний сектор, багатоквартирні будинки, і заклади комунальної власності. Зараз наш штаб розгорнув свою роботу, працюємо по ліквідації цих наслідків, зв'язалися з благодійними організаціями щодо забезпечення мешканців необхідними матеріалами для того, щоб ліквідувати цей вибух.
У вівторок, 20 серпня, у результаті російських атак на Сумщину загинула 58-річна жінка, яка проживала в Юнаківській громаді. Вона перебувала у власному будинку. Також поранення отримала 67-річна жінка. У четвер, 22 серпня, російські військові завдали удару двома керованими авіабомбами по Есманській громаді на Сумщині. Про це Суспільному повідомили в Сумській обласній прокуратурі. Внаслідок удару загинули двоє чоловіків, яким було 74 та 67 років. Дружина одного із загиблих зазнала поранень. Вона у лікарні. Протягом четверга, 22 серпня, російські військові вдарили чотирма керованими авіабомбами по Свеській громаді. У результаті атак була поранена 38-річна жінка у селищі Свеса.
Пішов на ту вулицю, де прийшовся этот, Прильот цей був, там лежала травмована дівчина Оксана, зняв брюшний ремінь свій, наложив їй на руку, травмована була рука, а потім вже пізніше побачив, що в неї травмована і черевна порожнина.
Була молода дівчина, приїхала з Києва до бабушки. Оце приїхала дитина. Ну, що роблять? За що це? За що?
Цього тижня Суми відвідав волонтер дядя Гриша. 77-річний херсонець їздить країною і збирає гроші на потреби української армії. У кожному місті він проводить тиждень. Усього ж волонтерській діяльності Григорія Янченка 10 років.
На зараз я забезпечую дві військові бригади, медіа. Все це, як кажуть, розповсюджують інформацію про те, що я не якийсь там жебрак або бомж, а я волонтер.
Не припиняв волонтерити чоловік і під час тимчасової окупації міста Херсон, де живе понад 50 років. Коли Григорій Янченко зіштовхнувся з прямими погрозами, його евакуювали до Запоріжжя. Там прийняв рішення почати їздити Україною.
Наша гордість, гордість України. Я не знаю, герой.
Золота людина. Дай Бог йому здоров'я. Я 5 місяців назад сина поховав. Так що хай робить. Він робить свою справу.
Суми стали останнім містом, яке відвідав Григорій Янченко. Працюватиме тут тиждень, потім повезе допомогу на схід військовим. Такі люди, як пан Григорій, наближають нашу перемогу та плекають незалежність України. Рівно 33 роки тому у цей день, 24 серпня, Верховна Рада тогочасної УРСР переважною більшістю голосів ухвалила акт про проголошення незалежності України. Це важливе свято для держави, адже сьогодні, як і багато поколінь тому, українці виборюють свою незалежність зі зброєю у руках. На цій ноті я бажаю вам тихих вихідних і прощаюся до наступного тижня. У цій студії я, Христина Довбня, чекатиму на вас із новою порцією актуальних новин. Бережіть себе.